Такі заходи знаходять своє відображення потім в підприємницькій ініціативі, в експансії нових ринків. Ми розуміємо, що сьогодні дуже акценти в економіці змінилися, але тим не менше захід України, будь-який регіон України, який має своїх підприємців, незламних підприємців, мусить готувати їх до нових експортних можливостей. І саме такий навчальний курс був прекрасною нагодою для цього.
Ми б хотіли, щоб темпи відновлення і подальшого розвитку економіки України були щонайменше вдвічі більшими. Наскільки це реально? Це дуже значною мірою залежить саме від того, як і наскільки швидко саме суб'єкти економічної діяльності будуть пристосовуватись до існуючих умов і використовувати ті можливості, які є. А для цього потрібно постійно і багато вчитися. Саме на це спрямований наш захід, на те, щоб підтримати і дати необхідні знання, дати можливості всім сторонам, які залучені до цього процесу, і з боку держави, і з боку приватного сектору, обмінятися знаннями, знайти спільні рішення і далі здійснювати діяльність, яка дуже потрібна країні, яка дуже потрібна регіонам і громадам в найбільш ефективний спосіб.
Тренінг, який ми проводимо спільно з Львівською обласною державною адміністрацією щодо авторизації та транзитних спрощень, є дуже важливим на шляху вступу України до Європейського Союзу. Я сподіваюся, що підприємства України доєднаються до тих 97 країн, які зможуть одержувати відповідні спрощення під час здійснення митних процедур як на експорт, так і на імпорт.
Ми приєднались до конвенції, конвенція носить вищий характер закону. Тому оці всі спрощення, вони зроблять як і для вас краще, так і для нас краще. Чим більше суб'єктів долучиться до цих спрощень, тим менше, ну, умовно, менше в нас буде роботи. Бо це спрощення як і для бізнесу, так і для митної служби.
And there we also see, even when we're making procedures more easy, it's still important to actually train also companies to understand the new procedures and all that.
На сьогодні в Україні вже 36 підприємств одержали дані спрощення. І наш тренінг – це є великий крок для тих підприємств, які перебувають на шляху для одержання тих спрощень, або в роздумах, чи потрібно їм такі спрощення і які вони одержують переваги перед підприємствами, які працюють на загальних засадах.
На даному міжрегіональному тренінгу, незважаючи на те, що наша компанія Fujikura вже використовує спрощення, так як володіє статусом авторизованого економічного оператора, все одно для нас відкриваються нові інструменти, над якими нам ще можна попрацювати. Спрощення, які на даний момент ми вже використовуємо, полегшують наше життя, економлять наш ресурс. Найважливіше, що можу тут зазначити для вас, як тих, хто планує використовувати це, визначитися, що для вас важливо, визначитися, які саме переваги ви хочете отримати, і рухатись саме в цю сторону, щоб отримати певні спрощення, які направду спростять вам життя.
Важливий захід в умовах нашого сьогодення. Тренінгу стосовно авторизації та митних спрощень, який додає додаткових можливостей для наших експортерів, наших підприємств до виходу на європейські ринки.
Хотілося би розпочати зі слів подяки, в першу чергу нашим незмінним партнерам, а саме Львівській митниці та Асоціації професійних митних посередників, які, як завжди, професійно та вчасно можуть підготувати якісний матеріал для наших підприємців, а також партнерів з числа донорів, а саме UNDP та німецькому фонду GIZ. Дякую всім і команда Департаменту економічної політики, в тому числі профільного сектору, який щоденно, щогодинно, щохвилинно сприяє промоції, сприяє розширенню експортних ринків. Дякує вам і будемо працювати на спільне благо. Слава Україні!
Бізнес працює, забезпечуючи валютні надходження в економіку України. І для нас, як для органу державної влади, вкрай важливо допомагати всім суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності у всіх їхніх починаннях. І ми справді пишаємося, що участь у нашому проєкті взяла така велика кількість бізнесу не лише з Львівської області, але й з цілої України.
Залишається побажати тільки успіхів і зеленого коридору до Європейського Союзу на митниці.